Від цього пристрою я не очікував, що він буде таким малесеньким. Його розміри можна порівняти з 10-гривневою монетою. Габарит складає всього-навсього 24 на 24 на 17 мм. Це пристрій від компанії M5stack, називається Atom Echo, і це продовження пристроїв серії Atom. Він зроблений на основі мікроконтролера ESP32 від компанії Espressif, два ядра 240 МГц, і використання ESP32 автоматично означає, що тут є Bluetooth 4.2 версії, який підтримує Bluetooth Low Energy, а також є Wi-Fi 2,4 ГГц. Є вбудований цифровий мікрофон, тож цей пристрій можна використовувати як голосовий помічник в Home Assistant, а також є вбудований цифровий підсилювач на 2,5 Вт. І також тут є невеличкий гучномовець потужністю всього-навсього пів Вт, але навіть цього достатньо, щоб використовувати цей пристрій як медіаплеєр. Вбудований інфрачервоний світлодіод, тож за допомогою цього пристрою можна керувати іншими пристроями. Є дві кнопки, одна кнопка Reset, а інша кнопка функціональна, і туди можна підв'язати будь-яку функцію. Є кольоровий світлодіод, роз'єм Type-C для живлення та програмування цього пристрою, додатковий роз'єм з живленням та двома GPIO, і є ще кілька GPIO, які ви можете використовувати на свій розсуд. Це такий собі готовий пристрій для тих, хто не любить паяти або не вміє паяти. Достатньо його підключити, запрограмувати, і він вже працює. Все те, що можна зробити Atom Echo, можна зробити на будь-якій платі розробника на ESP32. Достатньо буде підключити цифровий підсилювач, цифровий мікрофон, гучномовець. Але якщо ви зберете все докупи і порахуєте, то по вартості вийде десь приблизно так само, як вартість Atom Echo. Ну, може, трішки дешевше, але доведеться попрацювати паяльником. Великим плюсом цього пристрою є те, що на нього вже є готові програми. Готових програм кілька, ми сьогодні деякі програми все ж таки розберемо. Зробимо Bluetooth колонку, але попереджаю одразу, пів вата – це дуже слабенький гучномовець. Також сьогодні буде медіаплеєр для Home Assistant, голосовий асистент для Home Assistant і Bluetooth Low Energy Proxy теж для Home Assistant. Продукція M5stack орієнтована в першу чергу на дітей. Це такий собі зручний конструктор, який ви можете зібрати і досить легко його запрограмувати. Але я думаю, що й дорослим теж буде цікаво. Є кілька колекцій Stack, Stick та Atom. Серія Atom – це самі маленькі пристрої за розміром. І все це можна придбати на аліекспрес, звісно ж, воно коштує грошей. І різноманітних сенсорів тут вистачає, 7 сторінок різноманітних сенсорів, які можна використовувати. Для колекції Atom трішки менше, всього-навсього 2 сторінки. Є такі девайси, наприклад, як Atom Hub. Крім готових пристроїв, є набори для розробок, і для цього набору є кріплення на DIN-рейку, тобто можна зробити якийсь пристрій і повісити його в електричний щиток. І потрібно буде ще додати плату Atom. І якщо вам потрібен звук, то можна додавати Atom Echo. Якщо звук та мікрофон вам не потрібен, то є Atom Lite. Він менший за розмірами, товщина 10 мм.
І є трішки більше GPIO, які ви можете використовувати, як вам заманеться. Але крім великої кількості різноманітних пристроїв, у M5 є також програмна підтримка. Є M5 Burner, за допомогою якого можна зробити якусь програмку до того чи іншого пристрою і записати цю програму на цей пристрій. Тож програмування цих пристроїв буде досить легкою задачею. Для того, щоб запрограмувати цей пристрій, спочатку потрібно завантажити драйвери. Знову ж на сайті M5stack ви знайдете потрібні драйвери і всю потрібну вам документацію. USB драйвери і бібліотеки, шукаємо, де тут драйвери, і тут буде невелика кількість різноманітних драйверів. Нам потрібен драйвер для FTDI, але також тут є драйвери для CP2102 та для CH9102. І якщо ви ці драйвери ніколи не встановлювали, то я рекомендую їх також поставити, на майбутнє знадобиться. Якщо драйвери не встановлені, то Windows побачить цей пристрій як M5stack. Тож переходите на FTDI Drivers, тут буде посилання на FTDI компанію. Опускайтесь трішки нижче і шукайте драйвери для Windows для x64. Завантажуєте, розпаковуєте, шукаєте два файли з коліщатком, натискаєте на них правою кнопкою, обираєте «Інсталювати» і таким чином встановлюєте ці драйвери на операційну систему Windows. Але після встановлення драйвера цей пристрій буде бачитися як послідовний порт. У M5stack дуже добре зроблена документація. Є специфікація пристрою, які використовуються цифрові мікрофони, цифрові підсилювачі, і які контакти точно не можна використовувати, бо вони вже використані. Вказано, до яких контактів підключена I2S шина, світлодіод та кнопка. Це для того, щоб ви могли самостійно запрограмувати цей пристрій. Є деякі програми для Arduino IDE, деякі навчальні інструкції, і зараз зробимо самий простий пристрій Bluetooth Speaker. Попереджають, що потрібно спочатку встановити драйвера для FTDI, ми вже це зробили, тож можемо використовувати цей пристрій. Завантажуємо програмку для Bluetooth спікера, відкриваємо, під'єднуємо Atom Echo. Знайшовся він на послідовному порту 24 COM24. Швидкість вказана 1,5 мільйона бодів, зараз спробуємо зашити на 1,5 мільйона бодів. Натискаємо Burn, мобільний телефон, Bluetooth пристрої. В доступних Bluetooth пристроях знаходжу M5 Speaker, під'єднуюсь до нього. M5 Speaker під'єднано, можна спробувати щось на ньому послухати.
I can feel it somewhere inside haunting.
І от не дивлячись на те, що у цього пристрою такі маленькі розміри, музику воно все ж таки грає.
Але використовувати цей пристрій як Bluetooth-колонку точно не збираюсь, пів вата – це дуже мало. Хоча можна замінити динамік на 2,5 Вт. Я дуже сподіваюся, що ви не будете розглядати цей пристрій як Bluetooth-колонку. Bluetooth-колонка – це всього-навсього для тестування цього пристрою. А от для більш серйозного використання потрібно вже йти на сторінку ESP Home. На сторінці Ready Made Project вже готові проекти, є кілька проєктів, які можна використовувати. Точно я не буду використовувати пустий ESP Home девайс, але три приклади зверху можна використовувати. Один з варіантів використання цього пристрою разом з Home Assistant – це використовувати його як Bluetooth proxy. Але потрібно спочатку пояснити, що таке Bluetooth proxy і навіщо воно потрібно. На тих пристроях, які ви будете використовувати у якості сервера розумного будинку, зазвичай буде також Wi-Fi адаптер та Bluetooth адаптер. Якщо на вашому сервері є Bluetooth адаптер, то зазвичай після інсталяції Home Assistant у вас з'явиться інтеграція Bluetooth, в якому буде вказана MAC-адреса вашого пристрою, вашого Bluetooth адаптера. Bluetooth адаптер вашого сервера буде приймати дані з Bluetooth Low Energy пристроїв. І такими пристроями можуть бути ось такі годинники з термометрами, термометри без годинників, різні iBeacon-трекери. А якщо у вас є подібні пристрої, то Home Assistant одразу після інсталяції розпізнає ці пристрої, і ви зможете їх додати і використовувати в Home Assistant. Але насправді пристроїв, які передають по Bluetooth Low Energy якусь інформацію, дуже багато. І якщо ви використовуєте інші пристрої, не Xiaomi, то вам допоможе Passive Bluetooth Low Energy Monitor. Кілька років тому на іншому каналі я робив відео про Passive BLE Monitor. Інструмент до цих пір актуальний, можна брати користуватись. І ця інтеграція підтримує дуже велику кількість різноманітних пристроїв. Але у Bluetooth адаптер на сервері є все ж таки обмеження. По-перше, радіус дії такого приймача буде невеликим, до 10 метрів. А по-друге, інколи у якості серверів використовують пристрої, у яких немає Bluetooth адаптерів. Що робити в такому випадку? Тож для того, щоб розширити зону приймання Bluetooth Low Energy пристроїв, використовують наступні пристрої. Це плата для розробок на ESP32. І от достатньо її запрограмувати, і вона буде приймати інформацію з Bluetooth Low Energy пристроїв і передавати її на Home Assistant. З цією ж метою можна використовувати і M5stack Atom Echo. Для цього на сторінці ESP Home обираємо Bluetooth Proxy. В переліку пристроїв немає Atom Echo, але Atom Echo можна використовувати у якості Bluetooth Proxy. Можна придбати звичайний Atom і запрограмувати його, але якщо брати Generic ESP32, то можна запрограмувати таку платку. І зараз я спробую запрограмувати саме звичайну платку. Під'єднуюсь, драйвери в мене вже стоять гарантовано. Натискаю Connect. Розпізналась платка на COM15, під'єднатись, встановити Bluetooth Proxy. Інсталяція майже завершена. Потрібно обрати мережу 2,4 ГГц і вказати пароль до цієї мережі Connect, додати до Home Assistant і відредагувати адресу, по якій знаходиться Home Assistant. Відкрити посилання в Home Assistant.
Додати. Пристрій додався, і тепер його буде видно в інтеграції ESP Home. Вимикаю інтеграцію Bluetooth і зараз перевірю, як працює проксі. Вологість 50, температура 26. Взяв Bluetooth Low Energy годинничок в руки, трішки на нього подихав, і показники вологості та температури змінились. Тож Bluetooth Low Energy proxy вже працює. Другий готовий пристрій, який можна використовувати, це медіаплеєр, який підключений по Wi-Fi. Інсталюється точно так само, обирається потрібна платформа, Connect, під'єднатись і встановити медіаплеєр. Поки він встановлюється, дещо поясню. Я робив досить розгорнуте відео на цю тему. Бюджетний медіапрогравач на ESP32 та MAX 98357, голосові повідомлення для Home Assistant. В Home Assistant подібний пристрій можна використовувати для того, щоб озвучувати якісь короткі повідомлення. Але можна використовувати не тільки повідомлення, а й MP3 файли. Інсталяція завершена, тож під'єднуємо його до Wi-Fi мережі і підключаємо до Home Assistant. В інтеграції ESP Home додався один пристрій. Крім медіаплеєра, тут буде також можливість вмикати чи вимикати світлодіод. Для того, щоб перевірити, як працює медіаплеєр, інструменти для розробника, служба і викликаєте службу TTS. Служба TTS Text to Speech перекладає текст в мову. Обираєте tts.speak, вибираємо сутність. По замовчуванню TTS-служба у вас буде від Google. А в мене додатково встановлена локальна служба Piper, але українська мова там звучить жахливо. Тож я обираю Google, обираю сутність медіаплеєра і обираю повідомлення. Інколи потрібно не забувати обирати мову. Українська UK.
Не забудьте підписатись на канал.
Google TTS озвучує українську мову просто чудово. Інший варіант використання – це взяти якийсь MP3 файл і відправити його на медіаплеєр. В даному випадку використовується служба медіапрогравач Play Media. Але тут обережно, бо є ще служба Media Play. Нам потрібно Play Media. Обираємо пристрій і потрібно вказати який-небудь MP3 файл. А от для того, щоб вказати якийсь MP3 файл, його бажано все ж таки розмістити на сервері. Заходимо в файловий редактор, натискаємо на перегляд файлової системи в самий низ і немає папки www. Створюємо папку www. Створити папку www. Тепер в цю папку я завантажу заготовлений файл. Файл завантажився, але доступ до цієї папки ми отримуємо лише після перезавантаження Home Assistant. В Content ID додаємо посилання на файл, який ми завантажили, але зверніть увагу, не www, а local. Створили ми папку www, а видно її зі світу як папка local. Я не знаю, навіщо так зроблено в Home Assistant, але все, що ви помістите в папку www, буде доступне з локальної мережі за адресою local. Потрібно вказати тип контенту, аудіо, викликати службу.
Тепер службу Text-to-Speech та медіаплеєр можна викликати в автоматизаціях, але в цій програмі використовується також світлодіод. Він налаштований як розумна лампа, тож його також можна використовувати в автоматизаціях. Додати дію, інші дії, виклик служба, служба освітлення ввімкнути, вибираємо пристрій і вказуємо, який колір ввімкнути. Хай це буде червоний колір. Дію світлодіодом я поставлю перед викликом служби Text-to-Speech і додам ще одну дію. Освітлення Turn Off, буду вимикати світлодіод. Перед вимиканням освітлення бажано поставити затримку секунд приблизно на 5 на 7. Запускаємо.
Увага! Терміново підпишись на канал, бо потрібна мотивація.
Третій варіант використання – це голосовий асистент в Home Assistant. Встановити голосовий асистент. Додати до Home Assistant поки що не натискаю. Заходжу на Home Assistant, бачу сповіщення. І я бачу, що знайшовся новий пристрій, але це Bluetooth Low Energy пристрій. Налаштувати. І, на жаль, я бачу, що налаштування не відбувається, тож я обриваю цей процес. Через Bluetooth Low Energy не вдалося під'єднати цей пристрій до Home Assistant. Тож повертаємось на сторінку ESP Home, додати до Home Assistant, відкрити посилання, і нас попросять ввести хост. Після програмування і під'єднання до Wi-Fi мережі M5stack отримав ось таку адресу 192.168.1.89. Вводжу цю IP-адресу, порт залишаю 6053, надіслати. Цей пристрій вже налаштовано. Мабуть, все ж таки через Bluetooth Low Energy вдалося налаштувати цей пристрій. Серед сенсорів є кнопка, її можна натискати і прив'язати до цього якусь автоматизацію. Є світлодіод, який теж буде працювати в залежності від того, що йому будуть казати. В налаштуваннях є чутливість до тиші, який асистент обрати, можна просто залишити бажаний, використовувати світлодіод при прослуховуванні і використовувати Wake Word. Дуже багато про голосовий асистент я розповідаю в відео «Локальний та безкоштовний голосовий асистент для Home Assistant». Якщо ця тема вам цікава, то є сенс його переглянути. Поглянемо, як це спрацює. Hey Jarvis, яка зараз погода? Я бачу, що асистент вмикається.
Температура повітря 14,9 градусів Цельсія.
Зараз експерименти я проводжу досить на слабенькому комп'ютері, там процесор стоїть Intel N3350. І цей процесор розпізнає таку фразу за 6 з копійками секунд. Якщо у вас буде більш продуктивний процесор, то з цією задачею буде справлятися швидше. Hey Jarvis, яка зараз погода?
Температура повітря 14,9 градусів Цельсія.
Якщо програму голосового асистента для M5stack Atom Echo вам потрібно внести якісь зміни, наприклад, додати Bluetooth Low Energy Proxy, то початкові коди для голосового асистента ви знайдете на GitHub ESP Home в розділі Voice Assistant. І ось на цьому поки що все. Я думаю, що для початку цілком достатньо. Дякую за перегляди та вподобайки і не забувайте писати коментарі.